Ця книга доведе, що не всі сестри однаково хороші. Хороша сестра Саллі Гепворт. Це той роман, після якого ти ще довго ставиш собі одне запитання – кому в цій історії можна вірити? В центрі сюжету дві сестри – Ферн і Роуз. З дитинства вони були не просто різними, а протилежностями. Ферн тиха, чутлива, з особливим сприйняттям світу. Роуз сильна, рішуча, захисниця. Здавалося б, ідеальний баланс. Але чим далі ти читаєш, тим більше розумієш, щось в цій ідеальній картинці не так. Ферн вирішує зробити щось надзвичайне – подарувати Роуз те, чого вона найбільше хоче – дитину. Але ця спроба змінює все. Секрети минулого, здавалося б, давно забуті, виринають на поверхню. І тоді ти починаєш бачити справжнє обличчя. Це не просто сімейна драма, це психологічний трилер, де правда розпадається на частини, а поняття «добра сестра» дуже відносне. Якщо ти любиш книги, де сюжет повертається з ніг на голову, а герої змушують сумніватися у всьому, це сто відсотків для тебе. Моя оцінка десять з десяти, прям сто зі ста. Так, настільки сильно вона мене вразила. Якщо шукаєш історію, що викликає співпереживання, здивування і залишає післясмак ще надовго, ця книжка саме для тебе. Спочатку я думала, що мої е, очікування від цієї книжки трішки зависокі, тому що щось тут не так, щось воно не йде, досить нецікаво спочатку перших сто сторінок, а потім я прочитала двісті п'ятдесят сторінок просто взахльоб. Це було неймовірно, неймовірно чудова атмосфера. Я просто так, а, а, а що це? А що це буває? Що це відбувається? Не налазить на голову все, що відбувалося далі. А бомж-айтішник – це був окремий вид задоволення, коли я саме читала, це так, оп, цікавенько. Мені неймовірно сподобалося, це книжка просто топ, тому я далі вирішую все ж таки купувати далі останні книги Саллі Гепворт. Ну, мені неймовірно сподобалося, тому хто вже прочитав, діліться своїми враженнями, а хто ще не читав, тому швидесенько біжіть читайте. Все, всім па. Цьом.